Вітаємо усіх на нашому каналі, в ефірі «Футбольні новини». На початку заголовки випуску. Чи буде грати Періс у «Динамо»? Що трапилося з Луніним і чи зіграє він у матчі з гірниками? Яку обіцянку дав тренер Вернидуб? І де дивитися матч Реал-Шахтар? Про це не тільки у нашому випуску докладно. Перший футбольний – це чудова можливість прорекламувати ваш товар чи послугу. Перший футбольний – це майже 50 тисяч підписників, і ця цифра стрімко зростає. Це 10 мільйонів переглядів за останні півтора року та близько 2 мільйонів переглядів щомісяця. Це найкращі розцінки на рекламу та гнучка система знижок для постійних партнерів. Перший футбольний – це ваш шанс стати відомими та успішними. Для замовлення реклами звертайтеся до нашого комерційного відділу. Електронну адресу ви можете знайти в описі каналу. Чекаємо на вас! Друзі, дякуємо усім, хто з нами. Переходимо до новин. Фінішував п'ятий тур української прем'єр-ліги. У неділю було зіграно три матчі. Минай програв «Динамо» 0-1, Чорноморець Олександрії 1-2, Зоря і Кривбас зіграли у нічию 2-2. У турнірній таблиці на першому місці донецький «Шахтар» 13 очок. Другий Дніпро 1, 12 пунктів. Зоря, Колос, Олександрія і Верес мають по 10 очок. У київського «Динамо» 6 і дев'ята позиція. На дні Інгулець, Чорноморець і Кривбас. Матчі наступного туру відбудуться з 7 по 10 жовтня. До речі, головний тренер Кривбаса Юрій Вернидуб прокоментував нічию з Луганською «Зорею» так. У нас дуже багато роботи, ви самі розумієте, Кривбас після тривалого періоду повернувся до прем'єр-ліги. Команда збиралася з нуля, тому потрібен час, щоб зігратися. Сьогодні, порівняно з попередніми чотирма іграми, був якийсь малюнок у грі. В атаці з'явилися моменти. Дуже багато футболістів, які взагалі не грали у прем'єр-лізі. Будемо тренуватися. Я вам одне можу сказати, я не я, якщо не зроблю цю команду. Просто потрібен час. Якщо буде час і довіра з боку керівників, я 100% готовий усе віддати, щоб створити хорошу боєздатну команду у Кривому Розі. Зазначив Юрій Вернидуб. Ну що ж, віримо, чекаємо, вперед Кривбас.
А ось у матчі Минай Динамо Київ уперше у складі київського клубу з'явився Кахім Періс з Ямайки. Луческу випустив його на заміну. Після фінального свистка Періс зазначив, цитую: «Я дебютував за новий клуб, це чудове відчуття, я б хотів грати більше, я професіонал і буду віддаватися на повну. Я тут, щоб грати у футбол. Це те, заради чого я приїхав. Так, мені не байдуже власна безпека, але я в першу чергу думаю про те, як гратиму. «Динамо» – великий клуб, який регулярно грає в Європі. Я хочу допомогти. А щодо конфлікту з клубом, про який писали у пресі, немає ніякого конфлікту. Це футбол. Я компромісна людина і буду грати там, де скаже головний тренер, зазначив Періс у коментарі про Футбол Діджитал. Нагадаю, що нещодавно з'явилася інформація про те, що нібито Періс не хоче грати на одному з флангів, а хоче грати там, де він хоче. Ну що ж, Періс прокоментував, бажаємо ямайкійцю якнайшвидше все ж таки відчути, що таке київське «Динамо», і вивчити українську мову. Він пообіцяв це зробити якнайшвидше. Ласкаво просимо! Дебютував у складі київського «Динамо» і 22-річний нідерландський футболіст Джастін Лонвейк. Сталося це на 82-й хвилині матчу Минай «Динамо Київ». Він замінив у центрі півзахисту Володимира Шепелєва. Нагадаю, що Джастін підписав контракт із київським «Динамо» лише минулого тижня. Андрій Лунін уперше зіграв за мадридський «Реал» у новому сезоні. У матчі сьомого туру іспанської Ла Ліги «Реал» Андрія Луніна на власному полі приймав Осасуну. Українець зіграв увесь поєдинок. На 50-й хвилині пропустив гол у другій серйозній атаці на свої ворота. Загалом Осасуна їх у матчі за 90 хвилин провела лише три. Я маю на увазі серйозні, ґрунтовні атаки, але Лунін пропустив. Згодом Бензема не реалізував пенальті. У підсумку нічия 1-1, Реал вперше не виграв у цьому сезоні. 9 матчів поспіль вершкові перемагали на старті сезону, і ось тут така осічка. Лунін вийшов і не виграли. Ну, я думаю, що це все ж таки співпадіння. Зараз у вершкових 19 очок, вони посідають другу сходинку у турнірній таблиці, поступаючись Барселоні лише за додатковими показниками. Статистичний портал WhoScored виставив оцінки після цього матчу. Дії 23-річного українця ресурс оцінив у 5,9 бала. Це найгірший показник у мадридській команді. Лунін здійснив один сейв, а на 50-й хвилині пропустив від Кіке Гарсії. Найкращим гравцем став вінгер Вінісіус Джуніор, який відзначився забитим голом за Реал. Так що донецькому «Шахтарю» треба цього Вінісіуса тримати і не давати йому можливості забити.
Головний тренер мадридського Реала Карло Анчелотті прокоментував стан здоров'я голкіпера Тібо Куртуа, який пропускав матч з Осасуною через пошкодження. Цитую: «Куртуа пройде медичне обстеження, і ми побачимо, чи зможе він одужати. У нього м'язова проблема. Думаю, його турбує сідничний нерв. Ми будемо оцінювати його стан здоров'я і зрозуміємо найближчим часом, чи зможе він зіграти у середу у Лізі чемпіонів проти донецького «Шахтаря», зазначив Карло Анчелотті. Нагадаю, що матч Ліги чемпіонів у середу у Мадриді на Сантьяго Бернабеу 5 жовтня. Реал Шахтар Донецьк. Пряма трансляція на Першому футбольному, друзі. Щиро вас запрошуємо. 21:45, середа, 5 жовтня. Перший футбольний. Призначаємо вам побачення і щиро запрошуємо. Будемо триматися разом. Аталанта Руслана Малиновського здобула чергову домашню перемогу в італійській серії А. У восьмому турі бергамаски приймали Фіорентину. Наш футболіст вийшов на заміну на 74-й хвилині і допоміг господарям здобути перемогу з мінімальним рахунком 1-0. Наразі Аталанта має 20 очок і богиня йде другою у турнірній таблиці чемпіонату Італії. Поступається Наполі лише за додатковими показниками. Найкращий старт Аталанти взагалі за всю історію свого існування. Тож вболіваємо за Руслана і надалі. І про те, де дивитися матч Реал-Шахтар. Трансляція буде на онлайн-сервісі Megogo. Цей ресурс є офіційним транслятором Ліги чемпіонів в Україні. Ну і, звичайно, як завжди, наш канал «Перший футбольний», де вже майже 61 тисяча підписників, вболівальників. Дякуємо усім за довіру. Пряма радіотрансляція захоплюючого поєдинку у приємній компанії нашої творчої команди та вас, шановні наші найкращі вболівальники футболу. Тож не пропустіть можливості приєднатися до нашої аудиторії. Усіх запрошуємо, будемо чекати. Вболіваємо за «Шахтар» і перемагаємо мадридський «Реал» разом. Ну чому? Ми ж не гірші, ніж Шеріф, так що разом ми сила. Дякуємо усім за підтримку нашого спільного каналу «Перший футбольний». Продовжуємо розвивати разом. Тож ваші лайки, вподобайки і коментарі під відео дуже важливі для цього. Натискайте великий палець догори прямо зараз. Підписуйтесь на канал, хто цього ще не зробив, щиро запрошуємо. Нас уже 61 тисяча майже. Трішечки не вистачає, але після того, як ви доєднаєтеся, буде рівно стільки. Нагадаю, що ми працюємо у радіоформаті для тих, хто з будь-яких причин не має змоги подивитися футбол чи відеоогляди, або дивиться футбол, але слухає нашого коментатора. Новини і трансляції матчів на каналі «Перший футбольний» здійснюються у рамках міжнародного соціального проєкту «Футбол доступний кожному». Проєкт, який в першу чергу був розрахований на незрячих та слабозорих людей. Але з нами тепер усі бажаючі. Дякуємо за підтримку моральну і фінансову, банківські реквізити для підтримки нашого соціального проєкту зараз ви бачите на ваших моніторах. Так що приєднуйтеся, дякуємо І наприкінці, як завжди, анонс наших наступних трансляцій на Першому футбольному. У вівторок у нас також Ліга Чемпіонів. Яремчук, Соболь, Брюки. Матч проти Атлетіко. Коментуємо разом о 21:45 у вівторок. У середу Реал Шахтар також о 21:45. А у четвер у нас марафон. Два матчі. Спочатку Ліга конференцій. Дніпро 1 Вадуц о 19:30. Ну і вже пізніше Ренн Франція, Динамо Україна 21:45. Це вже Ліга Європи. Чекаємо на вас. Дякуємо за довіру і до нових зустрічей в ефірі і не тільки. Слава Україні! Ваш Перший футбольний.